Так.
Поганий знак.
Фух, ти чув, який грім?
Так, може бути велика злива.
Але на небі ні хмариночки.
Такого не може бути. Ти просто неуважна.
Я уважна і кажу тобі, на небі жодної дощової хмаринки. Я сама бачила.
Ой, та ти сліпа курка.
О, ну, а ти смердюча шкарпетка.
О, привіт, Кріс. Ти чула, який А?
грім? Ні.
О. Джейбі, яка муха її вкусила? А, це ти, Вебер. О, ти що, теж не в дусі? З чого ти взяв? І взагалі, чого ви всі до мене причепилися? Можна мене залишити хоч трохи в спокої? О, ну, по-перше, я до тебе не чіплявся. По-друге, хочеш бути один? Будь ласка, сиди тут хоч все життя один. І по-третє, не кричи! Досить дивно. І чого я зірвався? І Кріс, і Джей Бі. Це геть на нас не схоже. О, Кляуза. Що за дурниця? Ей. Ей. О, потрібна допомога. Хтось замінив стару табличку на нову з жахливою назвою вулиця Кляуза. Вона висить там, на стовпі, а назва зовсім інша. Можливо, у тебе теж зір пошкодився?
Джейбі, якщо ти не перестанеш так в'їдливо з нами розмовляти, ми припинимо з тобою дружити.
І звідки ти підчепив цю нахабну манеру спілкування? Вибачте, друзі, мені вже й самому неприємно від себе. Спочатку я хочу неабияк сказати якусь гидоту, а потім сам же від неї страждаю.
О, намагайся себе стримувати, поки ми не з'ясуємо, у чому справа.
Це якийсь жарт? Або чийсь злий намір.
Можливо, просто непорозуміння.
О! А ось і той, хто нам все пояснить.
Привіт, черв'ячки!
Привіт, Снеп! Ти не міг би пояснити нам появу тут оцієї суб'єктивної творчості? Чого раптом наша вулиця Дружня перетворилась на вулицю Кляузу?
І хто це дозволив?
Це наказ міністерства.
О!
І я не повинен вам звітувати.
Але ж всім відомо, що назву вулиць не можна змінювати, не погодивши з мешканцями.
Я й сам нічого не розумію. Мені доручено замінити всі старі таблички на нові. І всі вони, м'яко кажучи, нерайдужні. Наприклад, вулиця Ситна стала отруйною. Вулиця Добра тепер має назву Зла. А моя вулиця із щасливої перетворилась на нещасну. Ох, як мені сумно.
Це все через зміну назви.
Все це забобони. Як може назва вулиці змінити життя всіх її мешканців? Скажуть таке. Мені треба працювати. Не заважайте.
Але ж це ж...
Треба відстежити, хто і де дає йому ці таблички.
А хто-небудь розуміє, де ми зараз знаходимось?
Так, зараз ми їдемо по нашій м'якій доріжці.
Ой, а зараз ми переїхали на кам'янисту доріжку. О, а зараз ми їдемо по бруківці. О, пізнаю великі ями. О!
Здається, ми на під'їзді до міністерства.
Мене зараз нудить.
Тримайся.
Гадаю, приїхали. Зараз я подивлюся. О, можна виповзати?
А?
А?
Ага. Як тут темно і моторошно.
Ну, хто б сумнівався. Все зачинено. Так, нас тут явно не чекають.
Хлопці, можна спробувати пролізти крізь поштову скриньку.
Точно! Сподіваюсь, я не застрягну, як новорічна листівка.
Підштовхніть мене. Штовхайте дужче.
Давай тепер мене. Тепер моя черга. Щось мене знову скрутило. Вау! Вау! Що це? Ей, у, як тут брудно. Це зовсім не схоже на дядечка Фурора.
Джимбі, закрийся негайно і спробуй тут нічого не чіпати.
Ну і сморід. А? О! Хтось іде, ховаємось. Зараз, зараз. От Йосип босий. Та йду, я йду. Так, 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 так. Ах, та. О! От горласта тварюка.
Він же геть нічого не бачить.
Хто тут? Це ми, дядечко Фурор, Вебер, Кріс і Джей-Бі. Фух, я вже злякався. Думав, перевірка прийшла. Дядечко Фурор, у тебе все гаразд?
Присядьте, дядечко Фурор.
Угу.
Ви повинні пообіцяти, що нікому не скажете, що тут побачили. А інакше я вас проженю. Ми нікому не скажемо, але нам необхідно знати, що тут відбувається. А навіщо це? Тому що навкруги коїться бозна що. Все містечко вже переполошилось. І чому?
Тому що ви позмінювали назви всіх вулиць і все пішло до гори дригом.
А?
Лихо, що з нами сталось? Згасли сонячні дні.
На вулиці дружній всі стали сварити. На вулиці радісні раптом всі стали сумні.
А на розумній дурні.
Раптово у місті затишнім все стало нудним і несмачним.
Все добре, тепер я злим.
Хоробре наляканим.
Тепер всі черв'ячки все роблять навпаки і шкодять самі собі.
Ми мусимо знайти, як їм допомогти і повернути наш дім. Щоб всі дружилися і не сварилися, а той, хто став сумний, умить радів.
Лихо, що ж ви зробили? Зникла магія слів.
Без дозволу мешканців назви змінили. Тепер під загрозою зникнення світ черв'ячків. Світ черв'ячків. Та ви щось плутаєте. Я не змінював назви. Хоча...
Неймовірно.
Ну, що ви надрукував?
Вулиця брудна, провулок непорядний.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Який же я бовдур! Що ж я накоїв? І багато вже переназвано. 31 вулиця, 3 провулка і один закуток. Пів міста вже мешкає на зіпсованих вулицях. Ні, так не годиться. Час здатися. Я і так тримався до останнього. Ви про що? Ви ще занадто молоді, вам не зрозуміти.
Ви все ж таки спробуйте пояснити, будь ласка.
Я постарів і вже майже втратив свій зір. І боялись про це розповісти. Звичайно, бо я ж так люблю свою роботу. В ній все моє життя, тому втратити її для мене було б рівносильно катастрофі. Вебер, а? Будь ласкавий, візьми папір і ручку і запиши те, що я тобі продиктую. А? Я, Ніколь Криштабаль Фурісіо Сьомий. Записав? Записав. Перебуваючи у здоровому глузді й світлій пам'яті, записав, записав. Прошу у всіх мешканців цього міста звільнити мене з посади головного міського наглядача. Написав, написав. І покарати мене за халатність та за вчинену всім мешканцям шкоду виселенням з міста. Написав? Ні. Як це розуміти? А так, що це якийсь архаїзм. Можливо, для початку потрібно все виправити. Так, а для цього треба повернути вам зір.
А для цього треба звернутися до лікаря.
Так, так. Ач які! Треба привести ж себе до ладу.
О, дядечко, це ж зубна щітка.
А? А тоді чим я чистив зуби? Раз, два, три, чотири. Ходить білка по квартирі. Каже, зрізать квітничок і полить годинничок. Щоб посмажити горішки, треба спалювати книжки.
Зараз станеться халепа.
Тримайте його, бо він зовсім здурів. Лікар Райдушка, ану загасіть вогонь зараз же. Тримайте його!
Нас хочуть схопить!
Фу. А де лікар?
Хапайте його, поки він тут все не знищив.
Обережно!
Він геть сказився. Оточуємо його! Один, два,
Три! Пов'язали! Ай-яй-яй! Він мене вкусив! Лікар Райдушка, схаменіться! Ви ж розумний черв'як, доктор наук, вчена ступінь, окуліст року!
Лікар Райдушка, будь ласка, заспокойтесь і згадайте, хто ви є.
Подивіться, це ж ваші книжки на полицях. Що відбувається? А? Лікар Райдушка. Лікар Райдушка. Що зі мною сталося? Не хвилюйтесь, ви теж, як і я, стали жертвою перейменування вулиць. Вашу вулицю з розумної було переназвано в безглузду. Ось результат.
Зараз всі мешканці в такій небезпеці. Навіть страшно подумати, що ж відбувається з іншими черв'ячками. Тому ми й прийшли за вашою допомогою.
І чим же я вам можу допомогти? Нам потрібен рецепт від сліпоти і окуляри. Ой, друзі, навіть не знаю. В моїй голові все переплуталося. Та я спробую згадати. Мускулус лігамента інтерніус валеріана.
А?
Що це таке?
Летючі соплі?
ЧЕЙ ПЛІД ДЛЯ ОКРА? Лікарю, що ви написали? Зорі ледь з кота. Здається, я назавжди втратив глузд.
Зачекайте. Просто треба його правильно розкласти. Ось дивіться, якщо переставити місцями літери і склади, то чей плід для окра – це краплі для очей.
О, краплі для очей! Молодчина, Кріс! Гарно ви це вигадали, лікар. Так, ще не все втрачено. Мабуть, летючі соплі. Це летючі солі. Так, саме це я і написав. Подивимось далі, що тут у нас написано. Зорі ледь з кота. А тут щось про кота та зорі.
Ні-ні-ні, це, напевно, далекозорість.
Так? Молодець, Кріс, ти правильно здогадалась. Зачекайте. Ось, хоч без пацієнта дуже складно щось підібрати, та вони повинні підійти.
Дякуємо, лікарю.
Дякуємо, лікарю. Дуже вдячні лікарю.
Оу.
Що, Снеп, нічого немає?
А, це ви?
Так, привіт.
Привіт. Привіт. Сьогодні чомусь нема жодної таблички.
І не буде.
Це чому?
Тобі краще піти з нами.
У міністерство?
Так, там ти зможеш все зрозуміти. Ми прийшли, дядечко.
Добрий день.
Ви що, не самі? Ні, під міністерством, дядечко, ми зустріли Снепа. Я ж заборонив вам сюди приводити будь-кого. Не хвилюйтеся, Снеп має право все знати, бо це він розвішував ваші таблички з викривленими назвами. Ну що ж, ви праві. Проходь, Снеп.
А ще ми принесли вам окуляри.
А раптом не спрацює. Не хвилюйтеся, лікар Райдужка ніколи не помилявся. Ага.
Тим паче ви нічого не втрачаєте.
Так. Згоден. Друзі, я вас бачу. Ти диви, які ви чіткі. О, мій хвіст! Яке все кольорове навкруги. О, ага, а ось і ти.
Снеп!
А?
А на якій вулиці ти зараз мешкаєш?
На вулиці Сумній.
Зараз ми все виправимо. Ось так набагато краще.
Так, значно краще.
<laughs> Я ось що подумав, Снеп. А чи не погодишся ти допомогти мені тут зі справами? Бо, як виявилось, в важких питаннях не можна покладатися повністю на машину.
О, залюбки, дядечко Фурор.
<laughs> Ну ось і добре, бо жодна найрозумніша машина в світі не може замінити кмітливий розум живої істоти.
Ти 100%. О, правильно, Вебер.
Згоден.
Так.
Ех, ну ось, зараз порядок.
А як ви гадаєте, назви і справді впливали на всіх нас? <laughs> Ні, все це більше самонавіювання. Коли ми все пояснили лікарю, він же ж зміг порозумнішати. Дійсно.
Так.
Ану, стійте! О!
Хвости догори.
О, привіт, Піт!
Я не золтую. Це пограбування. А ти з якої вулиці, Піт? З Розбійницької.
А, <laughs> так її знову перейменували в Добродійницьку. <laughs>
Тьфу, що за дурниці? Тільки но почав звикати.
Хто останній, той хробак. Ану, почекай! Почекайте мене!